Привіт! Мене звати Яна і я не ідеальна мама. Ділюся досвідом свого неідеального материнства. Сьогодні хочу підняти тему, з якою, мабуть, стикалися усі. Це пасивна агресія. Це коли вам або ви прямо не кажете про свої потреби і хочете, щоб людина сама здогадалася, що вам потрібно, і зробила це. Ну а якщо людина не змогла прочитати ваші думки, то це все образа, мовчання, я для вас все, а ви для мене нічого. Або коли намагаються образити не прямо, а через жарт, підколоти, а потім сказати, що ти це все сам придумав і такого не було. Це один із способів зменшити градус злості, незадоволення, роздратування. Для мене пасивна агресія є одним з найбільших тригерів. Моя мама спілкувалася зі мною, використовуючи переважно саме її. І я відчувала себе дуже поганою людиною. Мені було так прикро, що я не змогла зрозуміти, що їй потрібно, і не змогла їй дати те, що було потрібно. Я завжди намагалася считати якісь зашифровані послання, але, якщо чесно, виходило у мене не дуже. І почувалася дуже винуватою. Але ж насправді я ні в чому не була винна. Люди не можуть читати думки один одного, це просто неможливо. Здорова комунікація допоможе задовольнити свої потреби, не вдаючись до оцих «а ну вгадай, що мені потрібно», а якщо не вгадаєш, то я на тебе ще й ображуся. І оцей ігнор, щоб покарати за те, що ти був таким неуважним. Ну це ж абсолютно недієві методи для вирішення якихось питань, для задоволення своїх потреб. Але я і сама використовувала пасивну агресію не раз і не двічі. Було діло. Ось в цьому відео я детально розповідаю про мій улюблений спосіб комунікації – ненасильницьке спілкування. За допомогою ненасильницького спілкування ми можемо почути один одного, при цьому не образивши, і задовольнити свої потреби. Чому ж тоді ми вдаємося до пасивної агресії, якщо можна просто поговорити? Бо ми не маємо здорового прикладу, який можна було б взяти за взірець. На наші бажання змалечку не звертали якось уваги або вважали їх чимось неважливим. Та й у багатьох випадках дійсно не було можливості задовольнити ці потреби. Якщо щось просиш, та ти що, подивися он на Катю, на Машу, на Олю, вони не просять і ти не проси. Тільки про себе й думаєш, на тебе не напасешся, все тобі треба. Так, у батьків не завжди є можливість задовольнити всі потреби дітей. Але про це можна так і сказати. Я не можу тобі зараз купити цю іграшку, тому що нам треба заплатити за квартиру та купити поїсти. Але коли у мене буде можливість, я тобі її обов'язково куплю. Або ти можеш відкладати поки що свої якісь карманні гроші, і коли буде вже достатня сума, зможеш її собі купити, або я тобі там додам, скільки буде потрібно. Питання фінансової грамотності – це зовсім не те, на чому я прозумілася.
Але отака чесність і відвертість, вона допоможе дитині зрозуміти, що її поважають, її чують, її бажання важливі, але прямо зараз не можуть бути виконані. За них не соромлять, і вони нормальні, і якщо почекати, цю потребу можна буде задовольнити. Звісно, дитині може це не сподобатися, можуть бути сльози, протест. З мого досвіду, син у два роки плакав, але не завжди, якщо я йому не купувала те, що він хоче. А ось у три роки він вже здебільшого все ж таки розуміє, що просто треба буде трохи почекати. І що його бажання для мене важливі, я їх чую, розумію, приймаю. І те, що дитина плаче, якщо її бажання не було задовільнене, це нормально, так вона вчиться переживати неприємні емоції. І це набагато краще, ніж засоромити дитину за її бажання і сказати оце «тому що я так сказав» або сказала. Не треба, звичайно, озвучувати занадто багато інформації щодо ваших фінансових проблем. Для дитини то вже буде занадто, але кратко пояснити, чому саме ви не можете зараз задовольнити цю потребу і дати дитині відчути, що вона важлива, вона почута, і запропонувати вихід з цієї ситуації. А якщо постійно соромити дитину за її бажання, то в майбутньому їй буде дуже важко так взяти і озвучити свої потреби. І на поміч вже прийде пасивна агресія. Ти ніби нічого не кажеш, але очікуєш, що тебе зрозуміють. Потреба є, але вона не озвучена. Не озвучена, значить, немає чого соромитися. Але не можуть люди читати думки один одного, це фізично неможливо. І такий спосіб вирішення питань дуже неефективний. Тому змалечка треба намагатися пояснити дитині, що вона важлива, її бажання важливі, ви її чуєте і спокійно реагуєте на її потреби. І вона матиме змогу озвучувати їх без сорому. Також, коли злість і незадоволення вже нема куди дівати, на поміч знову поспішає пасивна агресія. Бо емоції свої розуміти та проживати нас також ніхто не навчив. Зато навчили, що є такі погані емоції, і їх треба соромитися. Ну, тоді будемо вчитися самі. Книга, яку я раджу вже втретє в своїх відео, «Емоційний інтелект у дитини» Джона Готмана та Джоан Деклер. Була першим поштовхом зрозуміти, що я сама не знаю своїх емоцій і не вмію їх переживати, що там вже казати про те, щоб допомогти дитині переживати її емоції. Євгенія Стрілецька, чудова психологиня, яку я просто обожнюю, на своєму ютуб-каналі ділиться також навичками, як проживати свої емоції, збільшувати стресостійкість. І там доволі багато відео дуже цікавих, раджу. І її відео стали другим поштовхом до розуміння своїх емоцій.
І третім поштовхом стала книга Тари Брах «Радикальне прийняття». Тоді вже мій пазлик склався, і я почала розуміти краще і себе, і людей навколо. Якщо ви дивилися фільм «Дюна» Вільньова або читали романи Френка Герберта, то ви, напевно, чули, як Бене Гесеріт переживають свій страх. Вони кажуть, що від страху не треба бігти, треба поринути в нього, пройти через нього. І коли ти озирнешся, страху вже не буде, залишишся тільки ти. Ось такий міні-посібник проживання емоцій. Треба пройти через них, зрозуміти, звідки вони і для чого. Я обов'язково зніму відео про емоції, дуже люблю цю тему і вважаю, що вона вкрай необхідна для нашого якісного життя. В романі ще є така фраза, що страх – це вбивця розуму і боятися не треба. Ось з цим я вже не згодна. Всі емоції нам потрібні і несуть важливу функцію. Але ось все інше прямо в яблучко. І ось росте всередині нас оце незадоволення, а ми ж не можемо прямо сказати про свої потреби, про свої емоції. Ми продовжуємо терпіти. І ми все очікуємо дива, що наші думки будуть прочитані, наші потреби задоволені. Але цього не стається, і незадоволення набирає обертів. І ми вже злимося. А як ми знаємо, злитися – це дуже-дуже погано. Ми її ігноруємо, уникаємо, і можна так її уникати, що навіть самі реально не будемо розуміти, що злимося. І за таких умов вона ж не зникне, і причина її виникнення не зникне. А емоція не почута, продовжує нам сигналити, а ми морозимося. І куди все це може подітися? Або зіпсується здоров'я, психосоматика і все інше. Або, якщо сказати чоловіку, наприклад, якусь таку неприємну штуку, щось про його зовнішність, складний характер, невміння щось робити, і перекрутити це все на жарт. Негатив вийшов, нам стало трохи легше, прямого конфлікту не було. Це ж взагалі був жарт, хто йому винен, що у нього погане почуття гумору. Заздрість, до речі, також може стати причиною пасивно-агресивної поведінки. Ми можемо робити це усвідомлено або ні. Ми мали багаторазовий досвід такої поведінки по відношенню до себе, а також по відношенню оточуючих людей один до одного. Це вже частина нашого життя. Але якщо ми почнемо це помічати, зможемо на це впливати. Якщо ви караєте людину своїм ігнором, даєтесь до сарказму, щоб натякнути людині про своє ставлення до ситуації. Очікуєте від людини, що вона зрозуміє вас без слів, а якщо не розуміє, то ображаєтесь. Починаєте критикувати, якщо насправді відчуваєте заздрість.
Робите компліменти, які натякають на щось неприємне. Не відмовляєте прямо, а кажете «так, я зроблю», але не робите, відтягуєте, відтягуєте цей момент. Це все пасивна агресія. Є незадоволені потреби, є злість, яку не знаєте, куди подіти, як прожити, а напряму не можете проявити, бо це негарно. Але такою поведінкою ми травмуємо і себе, і людей, які попали під роздачу. Як це може вплинути на дитину? Діти переймають від нас не тільки здатність ходити, говорити, їсти ложкою, а ще й поведінку. І пасивну агресію перейняти буде нескладно. Тому, якщо ми не хочемо виховувати в дитині таку звичку, ми маємо самі її позбавитися. Також, використовуючи пасивну агресію по відношенню до дитини, ми даємо їй зрозуміти, що з нею не все добре, вона не влаштовує нас такою, якою вона є. Вона гірша, ніж нам хотілося б цього. Діти будуть рости з почуттям провини та невпевненістю в собі. Коли ми починаємо ігнорувати свою дитину, яка зробила щось не так, ми караємо її у дуже-дуже поганий спосіб, забираємо у неї свою любов. Якщо батьки вчиняли так з вами, спробуйте згадати, як ви почувалися. Відчували себе жахливо, намагалися отримати хоч краплю якогось контакту, уваги, але вас позбавляли цього. Не заслужив. Така модель поведінки може безкінечно передаватися поколінням. То як же нам впоратися з проявами пасивної агресії? Перше, це треба бути чесним самим з собою. В емоціях немає нічого поганого, і розуміти їх – це прекрасна навичка. Якщо ми відчуваємо злість, думаємо: окей, це нормально, чому це сталося? Де мої кордони були порушені? З чим я не згоден? Які мої потреби були незадоволені? І як це можна виправити? Ми розбираємося з цим, і жодна емоція не є поганою, всі вони наші помічники. І друге, треба говорити про свої потреби. Це зовсім не соромно, у всіх людей є потреби. І це нормально. Спокійно і чесно можна все обговорити і при цьому нікого не образити. Сказати про свої почуття і потреби буває дуже страшно, але тільки спочатку. Вдруге вже буде легше, втретє, ще легше. Особисто я цю навичку засвоїла якось дуже легко. Набагато важче мені вдається не давати своїх оцінок і не засуджувати під час розмови. Ну, типу, не казати, що ось ти так погано вчинив, ось ти там щось не так зробив, і тому моя потреба якась була незадоволена. В процесі розмови можна навіть повідомити про те, що вам страшно. Це дає нам змогу заспокоїтися, не намагатися зіграти сміливість або впевненість в собі. Це дає нам змогу бути тим, ким ми є, і не боятися викриття. І як це дивно може не звучати, Якраз таки ось ця чесність дає нам цю сміливість і впевненість. Ми не прикидаємось, ми відверті з собою і з іншими, не почуваємось кимось, ким насправді не являємося. Не можемо все життя бути всім задоволені і відчувати інколи злість, це абсолютно нормально. Вона допомагає зрозуміти, що нас не влаштовує, і виправити це. Ненасильницьки поговорити і вирішити питання. Якщо вести розмову з дитиною відкрито, вона буде відчувати з вами близькість. І уже саме ця модель поведінки буде перейматися дитиною, а не оця всяка пасивна агресія. Висловлювати своє незадоволення – це не значить ображати інших. Це спокійно розповідати про свої почуття, про події без надання їм оцінок. Типу, ти погано вчинив, про потреби. І якщо пасивна агресія – це про відсутність поваги, чесність і відкритість – це вже про повагу. Якщо інформація була корисною, цікавою, щось відгукнулося, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Нагадую, що ідеального життя не існує, і це нормально. З вами була Неідеальна мама. Пока! До зустрічі!